Рік тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях сорок тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських В М С. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні.